Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
двісті п'ятдесят гривень за державний стяг. У Кременці місцеві чиновники зобов'язують директорів шкіл купляти дорогі прапори. У цій справі розбирався «Народний контроль». Стяги за завищеними цінами директорам кременецьких шкіл пропонують вже вкотре.
З міського відділу освіти зателефонували нам, щоб негайно приїхати і підписати договір на вироблення прапорів. Прапори України в нас є, для чого їх ще куплять. На сьогоднішній день ми отримали всього-навсього тисячу гривнів на цілий рік на статтю предмет, е, придбання предметів і матеріалів. Із них триста десять викинути на одні прапори – це нереально.
Пані Ольга звернулася до активіста народного контролю Віталія Ващенка за допомогою.
Зв'язалися з виробником цим самим Геральдика Дубно. Е, Особисто я зв'язався з ним електронкою, попросив, нічого не пояснюючи, скинути прайс. Ціна за один метр квадратний поліестра в накладній, по якій проплачувала гроші міська рада, коштує сто сімдесят гривень. По прайсу, який отримано від виробника, приблизно виходить тридцять гривень. Тобто це є надто суттєва різниця, і куди ті гроші пішли, взагалі не зрозуміло.
Відтак міська рада витратила втричі більше грошей на державні стяги, адже по накладній один прапор розміром метр на півтора вартує приблизно двісті п'ятдесят гривень. Тоді як у будь-якій крамниці у Кременці його ціна п'ятдесят. Таким чином, чиновники на усю державну атрибутику витратили понад вісім тисяч гривень. Віталій Ващенко написав заяву в поліцію за фактом розкрадання бюджетних коштів.
Активісти зверталися в Кременецький відділ поліції з даним питанням. Їхнє звернення зареєстровано до журналу єдиного обліку і на даний час проводиться перевірка по даному зверненню.
Аби з'ясувати, чому стяги купували за завищеними цінами, журналісти «Народного контролю» вирушили до мерії. Міського голови на місці не було. А от його заступник пояснив це глибоким патріотизмом, так і не пояснивши, чому купували атрибутику втридорога.
Закупляла, так, тому що місто Кременець і місто туристичне. Нас відвідує дуже багато делегацій іноземних держав. Ось, і ми хочемо гідно завжди представляти нашу державу.
Активіст «Народного контролю» Віталій Ващенко тоді запевнив, що доведе справу до кінця.
Міський чиновник отримує зарплату і повинен за цю зарплату і жити. А красти чи від патріотизму, чи від чогось іншого, ну, по суті, фактично нічого не міняє. Ну, більш підло хіба що.
Проте Віталію Ващенку не вдалося довести цю справу. У той самий день, коли разом з журналістами «Народного контролю» розслідував розкрадання бюджетних коштів, його до півсмерті побили на власному подвір'ї невідомі. А через дві години від отриманих травм він помер у реанімації. Правоохоронці напад на активіста пов'язують з його громадською та політичною діяльністю. У свою чергу «Народний контроль» доведе до завершення розслідування Віталія Ващенка і добиватиметься, аби вбивць активіста знайшли та покарали. Зоряна Єремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.